Привіт, малюки! Погляньте, хто до нас завітав сьогодні на гостину. Згадаймо віршик про козу. Кізонька рогата, сива, бородата, розкажи нам, де була, що ти їла, що пила, подружись із нами, та не бийсь рогами. У кізоньки багато діточок, козенят. Як і всі мами, вона готує для своїх козенят смачні страви. І щоб не забруднити свій одяг, вона вдягає фартушок. А так як діток в неї багато, готує вона часто, і тому фартушки швидко забруднюються. Давайте допоможемо нашій мамі козі і намалюємо їй багато фартушків. Подивіться, які різні фартушки бувають, різного кольору, з різними малюнками. Для роботи нам потрібна підкладинка, гуашеві фарби, вологі серветки, заготовка фартушка. А спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Я гарненький фартушок намалюю і матусі я його подарую. Мама буде мене обіймати і новий фартушок приміряти. Що у нас приготовлено для роботи? Паперові форми фартуха. Ви вже здогадалися, як ми будемо малювати? Пальчиком. Гуашеві фарби чотирьох кольорів і вологі серветки. Ну що, приступаємо? Згадайте правила малювання фарбами пальчиком. Можна вмочувати у різні за кольором фарби різні пальчики – вказівний, середній, безіменний. Яким зручніше малювати, і щоб не забруднювати фарби. Після завершення малювання витирати пальчики серветкою, а потім мити руки у туалетній кімнаті. Подивіться уважно, якого кольору гуашеві фарби. Синій, червоний, жовтий та зелений. Не поспішайте, малюйте охайно. Батьки вам, звичайно, допоможуть.
А мама коза буде дуже задоволена, бо тепер у неї буде багато гарних, чудових фартушків.
Раптом бачать, по галяві лізе рак неборак. До хатинки підступає, не злякавсь ні на мить, і сміливо так питає.
Не забувайте підтримувати папір під час роботи.
Коза дереза, за три копи куплена, за три копи куплена, на півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
А я рак, неборак, як ущипну, буде знак. А я рак, неборак, як ущипну, буде знак.
Та як вщипне козу, та як вщипне дерезу, як замекала коза, як рвонула дереза, втікла з лісу вона, десь по світу блудить, бо ніхто і ніде брехунів не любить, бо ніхто і ніде брехунів не любить.
Молодці, малята! І до нових зустрічей!